Відьма до свого чорного кота Вельзевула. Так, я розумію, ти мій вірний фамільяр, асистент у всіх темних ритуалах, хранитель древніх таємниць. Але чи не міг би ти заради всього пекельного перестати мітити мої нові чоботи з драконячої шкіри? Дві відьми, одна юна, інша стара, зустрічаються у лісі. Юна. Тепер я можу перетворювати людей на жаб. Стара. А я можу і назад. Містяни зрозуміли, що відьма справжня після фрази ката. Гаразд, переходимо до плану Б. Тато, а чим відрізняється фея від відьми? Лише настроєм, синку. Відьму спалити. Але вона така вродлива. Добре, але потім спалити. Тато, але ж відьми не існують. Батько, глянувши на тещу. Я, коли був малим, теж так думав.